Привітуліки всім, привітуліки. Так, сьогодні у нас 8 грудня, п'ятниця, так? Я вже насправді, якщо бути відвертими, то 16 година. Я була зайнята своїми справами тут сьогодні. І паралельно і домашніми, і своїми. Ну, коротше, і знову дзвонила в лікарню. Коротше, отаке все, як завжди. Тому вранці не знімала взагалі геть нічого. А зараз, ну, я про це відео ще зранку думала, що я його сьогодні обов'язково зніму. Вирішила просто поєднати і привітання з вами, і відразу відповідь на один коментар. Значить, в нас відносно все стабільно, окрім того, що псується погода. Вітрюган страшенний, сипе така крупа якась, сухий такий, ну, як сніжок, крупа. Задуває, видуває в усі щілі. На віранду не вийдеш, вже двері ходуном ходять, не тримаються, снігу намело вже цього чи крупи оцієї пів віранди. І мене це напрягає. Чому? Тому що так, ми в понеділок з самого ранку їдемо на область. Я навіть не знаю, це будемо вирішувати ще з Вовою, скільки ми будемо виїжджати. О 8 ми повинні бути вже там по-любому. Їхати, в принципі, не так і далеко, ну, якби. Ну, це до Харкова нам 60 кілометрів, а там вже по Харкову. Але дорога, розумієте, тут в нас в Мерефі великий блокпост. Кажуть, зараз там тримають, ну, як черга чи як. Всіх перевіряють, і документи, і машини навіть перевіряють. Плюс це сама дорога, плюс по Харкову, то пробки, то, ну, всяке буває. Тож я не знаю, скільки ми будемо виїжджати. От. Нам ще зранку потрібно буде попоратися. І.
Такі справи. Тому це вже точно вирішено. Я сьогодні дзвонила, підтвердила запис. До речі, телефоную сьогодні, бере вже інша реєстраторша слухавку в реєстратурі і каже: а на понеділок вже немає, ну я по голосу чую, що інша. На понеділок вже немає змоги, запис весь закінчено. Всі ті талончики вже заброньовані. Хіба що приходьте в порядку живої черги, якщо втопитесь після талончиків. Я говорю, так, стопе, говорю, перевірте, будь ласочка, чи нас хоч точно записали. Бо невідомо ж було, чи буде лікар, чи не буде. Ну от єдине, що я не зрозуміла, це чи то буде наша лікарка, у якої Вова на обліку стоїть з 11-го року, чи все ж таки інша. От цього я так і не добилась, бо вона все давайте, давайте, мені ніколи, людей багато. Ну там дійсно, там завжди дуже багато людей. Так що все. Електронні направлення сьогодні ми отримали вже. Так що збираємося і з понеділка вирушаємо в бой. Так <clears throat> що, в принципі, ну, якось так. Все відносно стабільно. Я сьогодні планую ще один салатик приготувати. У мене там десь на віранді вихолоняє картопля. У мене маринується цибуля. Я зварила сьогодні філе. Тому, можливо, буде ще і салатик. А я що хотіла? Значить, дуже часто я отримую ось отакого роду коментарі. Я не знаю, буде вам видно? Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, я переверну. Як тушонка зберігається в погребі? Скільки може зберігатися і чи робили ви в ній рибну консерву? Ну, знову ж таки, дівчатка, показую, розказую всім. Я розумію, що додаються новенькі підписники, і сам рецепт, можливо, хтось і не бачив. Але, ну, пошукати самим же ж можна, правда? Дивіться. Краще за все, переходьте відразу на новий канал Міма на кухні. Ось отак от він виглядає, такий має вигляд. Можете в пошуковій строчечці отут натиснути на лупу, написати «Міма на кухні», і наш канал обов'язково знайде. Це вже перевірено. Далі ви підписуєтеся на канал. Є ось така кнопочка «Підписатися». Бачите? Далі натискаєте, ось є плейлисти. І вам відкриваються всі плейлисти. Випічка, копчення, корисні поради. І ви їх отак гортаєте. І тут все-все-все. Окремо закуски, окремо салати, окремо перші страви, другі страви, консервація, м'ясні страви, все окремо, бачите? Солодощі. Ось відкриваються отак плейлисти. І заходите, тут також є рибні страви. Ось плейлист. Заходите в цей плейлист і, будь ласочка, рибна консерва в маслі. Бачите? І все, і пішло відео рибної консерви. Це стосовно того, чи є рецепт. Рецепт є, і з ним можна ознайомитися. Тепер далі, стосовно, як зберігається в погрібі. Це запитання звучить дуже часто. І те, що я на нього не відповідала і не знімала це окреме відео, не означає, що такого запитання не було ніколи. Пояснюю, я не зберігаю баночки в погребі. Чому? В нас дуже малий, теплий, мокрий погріб. Кришечки в погрібі ржавіють. Так як я займаюсь цим не тільки для себе, а ще й на продаж, тому для мене це принципово. Я не буду їх обвертати там Стрич-плівками кожну баночку, або цепляти кульочок на резиночку, або чимсь там обмотувати ще. Мені ніколи цим займатися не буду. І знову ж таки, у мене клієнти часто бувають, можуть і додому приїхати, і в буденний день, і в обід, посеред дня. Якщо Вови, наприклад, немає вдома, то в цей погріб ніхто кроме нього не злазить. Тому я зберігаю це все взимку. Літом такої продукції в мене немає. А взимку я зберігаю це в сирному холодильнику, там, де влітку зберігаються сири, взимку я зберігаю там таку консервацію. Стосовно термінів, до речі, ось риба. Це товстолоб. Товстолоб в своєму соку в маслі з додаванням масла. Масла тут буквально столова ложка. Ось такі шматочки. Єдиний мінус, вони наскільки щільно тримаються один за один, поміж ними оце отут справжнє заливне, це як желе. Навіть не желе, а знаєте, як желатин. І вони наскільки міцно тримаються один за одним, що цілий кусочок ти навіть не виковиряєш. Дуже легко відходять кісточки, але вони є. Розумієте, тим паче це товстолоб. От. Готувала я цю консерву 12, 11, 23. Тобто ось через буквально 3-4 дні буде місяць, як вона зроблена. Одну баночку ми з'їли, <laughs> ці дві бережу поки що. Я б їх, якщо чесно, вже б давно б з'їла, але думаю, може, чи на якийсь салатик, чи ще кудись, бо не знаю, чи вийде в мене купити і закрити ще, бо ви бачите, що в мене зараз просто не вистачає часу, банально часу не вистачає на все це. От, тому я, до речі, також там колись отримувала коментар, що закрили, але не за моїм рецептом. І постояла там певний час, скількись, не знаю, днів чи тижнів, і почала пропадати. Почала чи то рідшати, я так і не зрозуміла, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. То ось вам хочу показати місячну консерву. Абсолютно нічого з нею не трапляється. Бачимо, так? Там трішечки, так не покажеш.
Олійки плаває понад горлишком, не видно на камеру. А сама рибка ідеальний має вигляд. І також ідеально тримається і зберігається. Далі. Ну, цю кров'яночку ми робили недавно, да? Це було 2 грудня зроблено. Так само вона стоїть в холодильнику і абсолютно з нею нічого не відбувається. Паштет. Паштет робила раніше риби. 9-го, 11-го, бачите? Шикарний, якісний паштет. Абсолютно ніде нічого з ним не відбувається. Тушонка. Будь ласка. 5.10. Тобто тушонці пішов уже третій місяць. Бачите? Дивіться. І це все зварене в одній і тій же скороварці. Дуже багато додаються нові підписники і дуже багато запитань стосовно скороварочок. Значить, що я можу сказати? Результатом я задоволена на всі 1000%. Не на 100, не на 200, не на 500. Отак зараз вам покладу. А на всі 1000%. Стосовно погріба. Ви вже зрозуміли, я в своєму погрібі не зберігаю. Натомість мої покупці, зараз підіпру трішечки так, щоб не котилось. Мої покупці, ось, коли забирали в мене м'ясо з першої свинки, повідомили мені, що тільки доїли останню баночку тушонки, яку я їм возила ще, мабуть, та не ще, мабуть, а до війни це було. Застоялася, каже, в погребі на поличці, ну, десь банками заставлялася. І випадково наткнулися. Кажу, і як? Вона каже, супер. Розумієте? Ще в мене були такі клієнти, які замовляли тушонку, свину.
Ну, там своє було замовлення, там було умова, щоб було, я коли роблю для себе або просто на продаж, я намагаюся, щоб все було нежирне. Тобто, якщо є трішки жирку, то його трішки. А люди люблять і просили, щоб жирку було, знаєте, так, прилічно. І ми додавали смалець, це було їхнє бажання в кожну баночку додати смальцю. Так вони в мене 2 роки підряд замовляли тушонку, це якраз перед війною, ну, до війни було. 2 роки підряд вони її замовляли на море. Люди, коли їхали на море, замовляли там коли 10, коли, ну, до 20 баночок тушонки і брали її з собою на море взагалі без холодильника, без нічого. Я на 1000% знаю, що я їм робила саме в скороварці, не в автоклаві, а в скороварці. Тому що робила ще тоді по 3 баночки, і це запам'ятовується дуже добре. Розумієте? І жодної скарги я не почула на те, що там чи не доїхала до моря. Такі випадки я також чула, коли люди замовляють тушонку в, ну, учасника, да, у такого господарства, і до моря не довозять. Таке я також чула. Я за свою тушонку зроду ніколи нічого не чула. Рибну консерву я ніколи не продавала. Кров'янку я в цьому році продаю в банках вперше. А ось тушонки, паштет і свинячий, і курячий, і не отакий. Цей паштет, наприклад, роблений з вареного м'яса. А я, коли займалася цим, я робила в сирого м'яса і печінки. Був у мене свинячий і був у мене курячий в асортименті. Все це я робила, все це люди брали, і у всіх все це стояло. І в мене би воно стояло, якби був, може, погріб гарний. Но я не можу, ну, ризикнути кришками, щоб вони поржавіли. Тоді я не зможу цю баночку продати, розумієте? Взагалі, скільки може зберігатися тушонка? Так, як і всі тушонки. Рік взагалі спокійно. От від слова взагалі, може й 2 роки стояти. Ви згадайте раніше, по скільки років стояли у людей тушонки.
І я вам більше скажу, що чисто теоретично, но такого я не практикувала. Чисто теоретично ось ця тушонка може зберігатися і при кімнатній температурі. Ну, звісно, не там, де 25 у хаті. А якщо у вас там, я не знаю, ну, градусів 18, да, десь в якомусь холодному закуточку, чи шкафчичок, чи поличка, і ви туди поставите такі баночки, і вони будуть стояти там собі, якщо вверху 18-20, то на низу на полу по-любому холодніше, ну, якщо у вас не з обігрівом пол, звісно. То в такому випадку вони можуть стояти, вибачайте, стояти, щось гикається, стояти, зберігатися навіть взагалі без холодильника. А підвал – це все ж таки вам не кімната. Тому я, наприклад, не бачу взагалі ніякої проблеми поставити туди на рік або й надовше такі запаси. Звісно, головна умова – це щоб було воно гарної якості. Тобто, якщо тушонка у вас в холодильнику не захолола, я ніколи не віддаю клієнтам теплий продукт, не захолонувши. Чого? Тому що бували і в мене такі випадки. Це особливо було, коли я намагалася освоїти автоклав з чермету. Бувало таке, що не застигає. От не застигає оцей бульйон, хоч що ти йому роби. І така тушонка не може стояти і не може зберігатися. Що робила я? Я коли зроблю всю партію, давала їй вихолонути, прибирала в холодильник, в будь-який. Бувало таке, що розпихувала частину туди, частину на кухонний, без різниці. І до завтра, наприклад, залишала. На ранок я прокидаюся і дивлюся. Ага, застигло, значить, все з нею добре. Нема ніякої водички, там, ніде нічого не плаває, ніде нічого не бовтається, не колихається. Значить, можна віддавати замовнику. Ну, я ще раз повторюсь, такі проблеми в мене були тоді, коли я освоювала автоклав з чермету. З оцим автоклавчиком, він же скороварка Home Perfect, взагалі жодних неприємних ситуацій ні разу не було. Тому я сподіваюся, що я відповіла досить детально на запитання.
Купляйте, скороварки я маю на увазі. Робіть. Я не знаю, видно буде, не хочу загадувати, але <laughs> я вже збиралась паштет робити з цього поросяти, не вийшло. На наступне порося, на третє, я, якщо голову ніхто не замовить, я, напевно, зельц робити не буду. А зробимо паштет, тільки це в мене паштет був, да? Тут свиняче сало і козяче м'ясо. А я хочу тепер зробити ще паштет. Він, можливо, буде більш жирніший, але він буде сугубо свинячий. Но там буде не тільки голова, там буде і лівер, ну, тобто печінка там буде, легені там будуть. Тобто, от, іменно свинячий паштет. От. Ну, це так в планах є в мене. Тому купляйте скороварки, робіть різноманітні закрутки, заготовки, запаси. І це ж не весь показатель. Ви влітку так само можете і овочі робити, і салати всілякі. Там дуже-дуже великий спектр варіацій, що можна зробити. Я повторюсь, я розумію, що додаються нові підписники, не всі щось бачили, не всі знають, не всі передивляються старі відео. Тому ось так. Тепер головне назву цьому відео правильно підібрати, щоб люди розумілись, про що в ньому буде йти мова. Ну, а я з вами на цьому на сьогодні буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди. Всім дякую, хто відгукнувся на моє прохання, тому що за сьогодні, на жаль, я так розумію, що переглядів також не буде, коментарів немає ніяких. Не знаю, <laughs> просто не знаю. Не бачу активу, не бачу на каналі взагалі. Я просила вас допомогти мені підтримувати цей проміжок часу, підтримати якось. Не бачу. От вчорашнє відео, то 194 перегляди набрало, і все.
Так, все, дівчатка, хлопці. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Попереду в нас вихідні. Ну, точніше, у вас. В нас не знаю, я не здивуюся, якщо Вови не буде. Він останнім часом приїздить додому вже на початку 9-ї. І я не здивуюся, якщо і в вихідні його не буде, він буде працювати, тому що я ж з понеділка там невідомо, коли він буде на роботі, коли він буде по лікарнях. Тому нам вихідні, напевно, не світять, хоча мені завтра потрібно з'їздити в центр. Мені потрібно дещо скупитися. Всіх цілую, люблю. Всім бажаю гарних вихідних, мирного неба над головою. І ще раз попрошу, не забувайте про 3 смайлика під відео і про перегляди. Бувайте! До завтра, па-па. І, можливо, сьогодні буде ще рецептик салатику.